Їдемо вище хмар.
Ok, chiamo Simone Andreucci.
Vai tu?
No.
Vabbè, iniziati a smontare lì tutto. E dai.
Sì, ma Con la guarda, con alloro.
No, lo faccio fare a Slava.
Ah, no, fai poi.
Inizia a fare la
Ciao, Simo!
Ciao.
Porco Dio, sì. Va bene, dai. Vai, ciao, ciao, ciao.
І зараз заїжджаємо в тунель, виїжджаємо з тунеля, а там сонечко світить. Speriamo. Ні, тепер трошки нижче облаков. Мені здається, що в Спеції на нас чекає дощ. Будем посмотреть. Мы сегодня в Специи, слава богу, распогодилось. Сейчас я вам расскажу, ребята, який я вже в душе итальянец. Ну, по крайней мере, це так думають сейчас Лука і Симоне. Значить, відправили вони мене за маслом. Валера поламався, бог зна де. На цій території, ну тільки в другому краю. Значить, а тут же ж у нас типа офіцина, яку заставили контейнерами, тобто туди не під'їхати. Поїхав я по масло. До контейнерів электричества нема. Раніше було, хтось обірвав провода. В общем, все, тепер электричества немає. Значить, мені треба було набрати антифриз і оліомотор, ну і масло моторне. Антифриз. Тут продумано, тут помпа ручна, качає дуже гарно. Ось масло. Масло треба підключати компресор. Компресор, ну тут электричества немає, значить, компресор є тільки в фургоні. Фургон, ви розумієте, що стоїть далеко, да? Шланга, який є в ньому, його не вистачає. Ну то півбіди. Я витягую той шланг, я знаю, що десь тут должен бути цей удлинитель шланга. Тобто я вскрив всі контейнери, знайшов удлинитель, підключаю, доходжу до бочки, думаю, окей, хорошо, іду заводити генератор у Симони в бусі, щоб накачати воздух. Генератор no funciona. Perché? Perché batteria morto. Ну, почему? Потому что батарея вмерла. Бустера, цього стартера, Симон виложив, потому що там щось йому воно, він все время його в кабіні возив, а це взяв і виложив. Соответственно, що я думаю? Ну, це що, хіба це не квест? Я шукаю провода у Симона, а тут попробуйте ще щось знайти. Я вам скажу, це не мій фургон. О, тут тирло. Нахожу я з горем пополам провода.
Витягую генератор, підключаю батарею ту. Завожу, відкриваю капот тут, тут ще його попробую відкрити. Відкриваю капот, завожу генератор, складую провода, накачую воздух, закачую масло. А вони мені вже пишуть і дзвонять воно по телефону, типа, де я є. Та де я є? Я масло набираю, це вже минут 40 пройшло. Так що я вже, ребята, по скорості реально італьянець. Сімо, наверное, на цей, на, як воно називається? На кілограми буде волоси здавати свої. Дивіться, яка в його шевелюра.
Ti piace un tetto, non hai rotture di cazzo.
Дай трохи розсади таку. Хоча б один. Я, до речі, в Спеції перший раз також, що, знаєте, як то кажуть, об'їхав всю нашу територію, ну, з контейнерами. Мені то, по суті, тут і робити нема що. Я заїхав, правильно, побачив, ну, свою ремонтну зону, де ми ремонтуємо Валер. От, і там крутю їх. Ну, так як вийшло, що Валера поламався прямо під час роботи, скажімо так, турбіна гавкнула і все, то прийшлося їхати це. Так дивіться, що я тут надибав. Тут нормально так можна подживитися невзначай. Заканчується наша територія і починається чийсь такий хороший город, садочок тут. Все, наверное, їм тут не Але що, в 5 часов вечора роботи заканчуються. І все. І я думаю, тим більше, що хата аж воно де. Видно вам криша. То тут. І такі, знаєте, отут взагалі більш така сільська місцевість. От. Правда, їм трохи саме звідси, де ми знаходимось, до моря, кілометрів, мабуть, 10-15. Хоча що там, де я зараз живу, мені теж не менше. Ну, в общем. А тут ще ось хтось собі лазєєчку зробив. Дивіться, можна. Хопа, і пішов там капусту збирати. <clears throat> Ви тільки гляньте сюди. Сонечко, да? Красота. А туди далі, а? Що зараз почнеться? Йо-моє. Так, ну як ми і думали, тут постійно, він і за це і називається дисконт, що є постійно якісь знижки, акції і так далі і тому подобне. І не тільки за того, що відкриття, тому що якби відкриття це хорошо, але питали ви, чи він мені по дорозі. Ну, я їду звідти, отако, мимо нього, туди. А ще й що зручно, що вони зробили кільце для того, щоб зручно було заїжджати, і взагалі зручну розв'язку для того, щоб, знаєте, бо є такі магазини, заїхав і потім виїхати оттуда не можеш. І за того і думаєш, що лучше я сьогодні і не буду заїжджати. Або наоборот, виїхати можна, так заїхати проблема. Ні, тут все зручно. І заїзд, і виїзд.
Ні, ну класно, їхав, їхав, щось таке накрапало, накрапало, тільки поставив ось машину, ну, тільки припаркувався і пішло, як з відра литься. Тут вроді і додому 2 метри, але ж якось не дуже хочеться мокнути на ніч глядя. О, стихає, наверно. Наверно, треба бігти зараз. Я все ж кожен раз думаю, що дурдом в цій хаті не закінчиться ніколи. Але тако, знаєте, потихоньку, потихоньку вже. Ще добре, що Юля сьогодні була вдома, ніде їй не треба було, да? Ти ж ніде не їздила? Потрошки починаємо розгрібати. Але що, ждемо мебель. Ну тут уже, знаєте, як коли заходиш і не треба тако перелазити через ці сумки, щоб добратися до кровать. Ну, кровать, условно кровать. Вот. То вже якось нічого себе, комната така велика, можна зайти, подивитися, подивитися, що нет сигнала. Ну, це YouTube треба включити. Вот. Прапор вже висить. За цей прапор стосовно казали, що цей. Ні, цей ми на дворі точно вішати не будемо, бо це в нього дуже велика історія в цього прапора. Він не просто прапор. Він прапор, який пройшов все, що можна було пройти. От. Даже эхо появилося в комнаті. Чуєте? Ну сюди як глянеш. Ну це, звісно, і стидно показувати, але що стидно показувати. Ну, дасть Бог, уже ось зараз почнемо мебель возити, попривозимо, та й тоді вже якось. Ну а куди ти його дінеш? Нікуди.
Там просто багато пакетів з пакетом.
Да, пакети з пакетами та й все остальне. В общем. А так у нас що, пустився ж дощ, а я вам перед цим казав, да? Ну, його не видно, але чути.